Чоловік має пройти психотерапію довжиною хоча б у півроку. Не хочу переносити наші психологічні травми на майбутню дитину і
Знаєте, що найцікавіше, ребят? Що коли людинка говорить за психотерапію, це глибоко травмована особа. Піздець. От просто піздець травмована особа. Чому? Тому що я сам ходив до психотерапевта, коли був молодший, да? І зрозумів, що насправді це повна хуйня. В більшості своєму. Є адекватні психотерапевти, я навіть в клуб записував голосове, як вибрати адекватного психотерапевта. Але коли людинка кишиться тим, що ти зобов'язаний піти в психотерапію, це чудовий признак того, що вона тим самим з себе знімає фокус на тебе. Вона ж розуміє, що десь глибоко в душі в неї є травми, образа на когось і так далі. Всі ці моменти можна пропрацювати й самому, якщо знати підхід і мати певні інструменти для цього. Як, наприклад, це зробив я. Я дуже багато своїх блоків пропрацював тільки за рахунок знань і за рахунок працьовитості власної і прийняття позиції повної відповідальності. Вона хоче, щоб ти йшов на психотерапію, а коли ти глянеш на неї, ти зрозумієш, що там психотерапія не допоможе. Там нічого вже не допоможе, розумієте?
Їй життя. Тому захоче він чи ні, але має це зробити.
Должен, пам'ятайте, ти должен, синок.
Останнє – це найняти няню, якщо я буду працювати. Довго сидіти в декреті я не витримаю, тому
Понятно, що ти не витримаєш, бо треба отримувати дофамінчик у вигляді лайків, треба показувати, що ти така сильна і незалежна. От в тому і весь і парадокс, розумієте? Що треба няню. Тобто, вдумайтеся, 20 століть жінки народжували дітей, по дому доглядали, виховували їх, дітей безпосередньо, підтримали чоловіка, готували йому. І не було питань, розумієте? Зараз феміністки набіжать і скажуть, блядь, ти ж розумієш, яке там відношення було. Та не всі чоловіки, ребят, просто зрозумійте. Були багато сімей, де чоловіки поважали своїх жінок, цінували, любили їх і так далі. А ця дамочка не вивалить буквально навіть 3 роки посидіти в декреті, щоб дати дитині емоційну базу, да, щоб дитина не виросла емоційним дебілом, як то дуже часто буває в нашому соціумі, і в дорослому віці вона не розуміє базових емоційних зв'язків між людьми. От просто не розуміє, бо мати не заклала. От і як наслідок ми маємо таку особу, да? Не здивуюся, якщо її випадку мама була розлучена і весь час її, відповідно, виховала таку ж саму собі копію.